Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні такий святковий легкий випуск, майже без спойлерів, тому що я сьогодні буду розповідати про неймовірний легкий серіал про кохання епохи регентства з дуже гарними костюмами, дуже гарними декораціями. І цей серіал, який багато хто вас в коментарях просили оглянути, серіал «Бріджертони». Я постараюсь зробити цей огляд просто з мінімальною кількістю спойлерів. Буду розповідати або те, що не впливає на сюжет, або те, що ми дізнаємося там в перших епізодах. Тому що я вважаю, що цей серіал дуже класна кандидатура для того, щоб дивитися його під час новорічних свят. «Бріджертони» – це американський історично-романтичний телесеріал, створений Крісом Ван Дусеном для Netflix. Він заснований на одноіменній серії книг письменниці Джулії Квін. «Бріджертони» – це ніби як така пліткарка епохи регентства, тому що, по-перше, у серіалі розповідається про заможні та впливові родини, про їх кохання, про їх взаємовідносини один з одним, про інтриги і таємниці, які відбуваються при дворі. І невідома пліткарка випускає газету, в якій розповідає всі найгарячіші плітки та подробиці їх життя. І ніхто до кінця першого сезону не знає, хто це така. І в цьому серіалі пліткарка називається Леді Віселдаун. Леді Віселдаун навіть побоюється королева, тому що королеві не подобається, що якась особа, яку вона не знає і яку вона не може контролювати, впливає на життя суспільства. Хочу одразу сказати, що цей серіал зовсім не претендує на історичність. Він більше якби надихається цією епохою, і це просто як історія кохання, історія сім'ї на фоні ось таких от гарних декорацій. Таке шоу, як «Бріджертони», привабливо тим, що воно не справжнє. Це фантастика, і ніщо не повинно бути схоже на реальне життя. Це повинно захопити вас та помістити у видовище текстилю, кольорів, волосся, краси та всього іншого. Це сказала художниця по костюмам. А тепер давайте трошечки пройдемося по сюжету. У центрі сюжету старша дочка сім'ї Бріджертон, яка йде у світ, і це її перший шанс і такий основний знайти собі чоловіка. Правила дуже суворі, і навіть тінь скандалу може знищити репутацію юної дівчини і обректи її на самотнє існування для чоловіка, що для жінки у той час було страшніше, ніж смерть. Дафна Бріджертон гарна, чарівна, з неймовірними манерами, і королева назначає її діамантом сезону. Отже, тепер вона найбажаніша наречена для всіх чоловіків. Претенденти ломляться в гості для того, щоб засвідчити свої наміри. Від залицяльників немає відбою. І, здавалось би, ось вона ціль. Дафні просто потрібно обрати між цих претендентів найкращого чоловіка і просто вийти заміж. Але дуже неочікувано у це втручається її брат, тому що він уже не один рік знає всіх цих чоловіків, знає їх секрети, знає, про що вони говорять у чоловічій компанії, і йому здається, що не один з цих чоловіків не заслуговує Дафну, і він своїми вчинками відлякує всіх потенційних женихів, і Дафна, така от гарна діамант сезону, просто сидить, і всі бояться до неї навіть підійти, тому що знає, що перешкодою стане її брат. І що ж робити у цій ситуації? Дафна вирішує укласти такий собі пакт з одним з найгарячіших і найбажаніших чоловіків суспільства – герцогом Гастінгсоном. І вони ніби як укладають пакт, що герцог Гастінгсон повинен імітувати якісь залицяння до Дафни. І коли інші чоловіки побачать, що сам герцог претендує на руку і серце цієї дівчини, то вони ніби як теж активуються і почнуть до неї залицятися. І тоді Дафна знову опиниться у ситуації, де вона зможе обирати собі чоловіка, а не просто виходити заміж просто за того, хто залишиться. Герцог теж має з цього свою вигоду, тому що так як він буде залицятися до однієї жінки, матері інших дівчат, які хочуть одружитися з ним, нарешті від нього відчепляться, і він зможе спокійно жити якийсь час. І крім історії кохання, у герцога є велика таємниця, чому він не може одружитися. І весь сезон ми будемо дивитися, як стосунки між юною Дафною та герцогом, як вони розвиваються, як вони з простих друзів стають кимось більшим. І це все відбувається в епоху регентства. До речі, епоха регентства – це назва періоду в британській історії з 1811 по 1820 роки. Протягом цього часу принц-регент, в майбутньому король Георг IV, правив державою через недієздатність свого батька. І це саме такий час ситості, аристократії, і аристократія була буквально помішана на всіляких нормах, правилах. І відображенням цього ми бачимо також в серіалі. Правила дуже суворі стосовно молодих жінок на виданні. Якщо молоду жінку побачать наодинці з чоловіком, навіть якщо вони просто розмовляють в саду, то це може бути величезний скандал, величезний удар по репутації цієї жінки, і тоді дуже великий шанс, що вона не вийде заміж. Головні герої не можуть залишитись наодинці, вони не можуть якось сильно виражати свої почуття, тому що за всіма їх діями пильнують і лише чекають приводу для скандалу, тому що стати герцогинею хоче кожна дівчина на виданні.
І я не знаю, що такого прям поганого можна сказати про цей серіал, тому що, як я сказала раніше, він мені сподобався. Так, персонажі поверхові, так, сюжет може бути такий трохи передбачуваний, але це якось не сильно кидається в очі. Це мене не бісило сильно. Я не хотіла просто закрити ноутбук і просто не дивитися цей серіал далі. Як, наприклад, це було в Емілі в Парижі, яка мені дуже сильно не сподобався третій сезон, хоча попередні два ще, ну, більш-менш. І, можливо, велику роль грала саме декорації, саме костюми. Плюс було цікаво дивитися на персонажів, які живуть в іншій епосі, коли вимоги до жінок були зовсім іншими, коли прав у них було набагато менше. Також хочеться розказати про роль жінки у цьому серіалі. Хоч серіал і показує 1811 умовно рік, але сам сюжет він більш сучасний. І про це не раз писали ті, хто створював серіал. Головна героїня Дафні, вона саме ідеальний продукт свого суспільства. Вона, по-перше, з впливової родини Бріджертонів. По-друге, вона гарна, чарівна, вміє там співати, грати на музичних інструментах. Тобто вона саме ідеальна жінка того періоду. В той час у неї, наприклад, є сестра менш, яка хоче стати письменницею, яка не хоче, щоб її життя там зводилось до одного сезону, де вона повинна бути або знайти чоловіка, або там <laughs> залишитися старою дівою. І ці питання теж піднімаються, але, знаєте, вони якось піднімаються доволі неоковирно саме цією персонажкою, тому що у нас є приклади сильних жінок, і це доволі класно. Наприклад, королева – це така, ну, трохи інфантильна, але все одно сильна жінка, яка вимушена нести тягар влади в той час, коли її чоловік не може цього зробити. Також у нас є неймовірна герцогиня, яка виростила герцога Гастінгсона і стала для нього матір'ю в той час, коли його батько зовсім не опікувався його вихованням. Ну і, в принципі, доволі цікаво дивитися на жіночих персонажів у цьому серіалі. Наприклад, Леді Віселдаун в кінці першого сезону нам вже розкривають, хто вона є. І, до речі, це мене трохи розчарувало, тому що мені б хотілося, щоб інтрига пройшла трохи довше. Якщо ви, наприклад, вже бачили серіал, то, можливо, ви звертали на це увагу, тому що сама акторка, яка грає Леді Віселдаун, вона це запропонувала. Вона сказала, що буде дуже класно, так як вона збирає плітки, наприклад, ставити її на фоні, де відбуваються основні дії, щоб вона ніякої ролі не грала активної, але все одно, щоб вона просто ніби як там стояла і збирала інформацію для своєї газети. Також доволі цікаво, що самі сексуальні сцени зняті також з феміністичної точки зору. Шоуранер Кріс Ван Дусен змістив перспективу всіх сцен сексу на жіночий погляд, де бажання Дафни Бріджертон знаходилися в центрі уваги.
Я так звикла бачити це навпаки, сказала Фібі Дайневер, яка грає Дафну. Я звикла бачити, як жінки скидають свій одяг заради чоловіка, який лежить у ліжку. Сексуальні сцени, саме особливо в першому сезоні, ви побачите, що там дійсно грає велику роль саме задоволення жінки. Другий сезон став для мене менш цікавим, при тому, коли я збирала інформацію про цей серіал, я бачила кардинально різні думки. Одні люди казали, що перший сезон був набагато, набагато краще, інші казали, що їм другий сезон зайшов набагато більше. І напишіть в коментарях, якщо ви бачили дійсно цей серіал, який сезон вам сподобався більше. В другому сезоні акцент сміщається на брата Дафні, Ентоні, і він повинен знайти собі дружину. І Ентоні Бріджертон не хоче шукати собі кохання, він хоче знайти собі дружину за розрахунком, тому що шлюб його батьків він був саме через кохання. І коли він втратив батька, він бачив, наскільки для матері це був величезний шок, і як вона сильно страждала, і він просто не хотів такого страждання для себе. І тому він обрав шлях зовсім не кохати, ніж кохати і втрачати. В цьому сезоні нас знайомлять з двома новими жінками. Це леді Едвіна Шарма і її старша сестра Кейт Шарма. Кейт принципово не хоче чоловіка, вона приїхала у Лондон для того, щоб видати свою молодшу сестру заміж. І знову вся увага чоловіків прикута до діаманту сезону. І Ентоні Бріджертон одразу вирішив, що його дружиною стане діамант сезону. І йому по факту було все одно, хто вона така, як вона виглядає, який в неї характер. Він просто хотів собі за дружину найкращу дівчину сезону. Ніби як такий трофей. Кейт дізнається про його справжні наміри і хоче завадити, тому що вона хоче, щоб її молодшу сестру кохали, а не просто вийшли заміж за розрахунком. І між Кейт і Ентоні спалахує неприязнь, але потім їх стосунки потроху теплішають, і якби сезон крутиться навколо цього любовного трикутника, де Кейт, Едвіна і Ентоні, і всі вони якось намагаються зрозуміти свої почуття один до одного. Другий сезон, він якийсь більш вільний, тому що якщо в першому сезоні там жінка з чоловіком не могла навіть там на хвилиночку залишитися з чоловіком один на один в саду, тому що це буде величезний скандал, то тут Кейт і Ентоні спокійно залишаються один на один в бібліотеці, залишаються один на один на полюванні, і якось ніхто на це якось сильно уваги вже не звертає. І в цілому оці суспільні правила стають набагато більш м'якшими.
Порівняно з першим сезоном. Саме цей сезон для мене був ніби як таким більш м'якшим. І за це він мені сподобався, тому що він був більш схожий на серіали, які я бачила, а мені хотілося такого щось зовсім нового, щось зовсім оригінального. Але я не кажу, що цей сезон поганий, ні, він теж був для мене цікавим. Особливо те, яку тупість зробив Ентоні ближче до кінця, і я просто хотіла дізнатися, як вони взагалі це все вивернуть і яким чином вони все-таки зроблять так, щоб все було так, як повинно бути, скажімо так. І зараз ми поговоримо про мою улюблену тему – це одяг персонажів. Це не просто якийсь прохідний серіал, тут дуже-дуже багато уваги приділялося саме зовнішності персонажів. Це не історично достовірний серіал, тому він просто надихається епохою регентства. Наприклад, у серіалі майже немає капелюшків, які були дуже сильно характерні цієї епосі, і саме кольори більш насичені у більшості персонажів, ніж було саме в ту епоху. Під час інтерв'ю у грудні 2020 року дизайнерка костюмів Бріджертонів Елен Мірошнік обговорила джерело натхнення для цього шоу. Вона пояснила, що хоча дія відбувається у 1080-х роках, Бріджертони виглядають значно сучасніше. Ми не говоримо про 1813 рік і Джейн Остін, і бежеві кремові капелюшки, сказала вона. Мета полягала в тому, щоб створити свіжі, молоді та надихаючі костюми, додала Мірошнік, сказавши, що вони досягли цього частково змінивши палітру кольорів. Дафна Бріджертон та інші члени родини Бріджертон одягаються в м'які романтичні відтінки синього, білого та рожевого. Для першого сезону створили майже 7500 костюмів, і на їх створення пішло 5 місяців. Всипані дорогоцінними каменями, пір'ям і вишуканими виробами, які прагнуть затьмарити один одного. Є шовкові сукні, виконані в пастельних тонах морозива, яскраво кислих квітів, багато рюшів, інкрустованих стразовими рукавів і перук, які могли б конкурувати з Марією Антуанетою. Тільки Фібі Дайневор мала 140 костюмів, і це лише в першому сезоні. У другому сезоні створили приблизно 700 костюмів, і це тільки для головних персонажів. І 146 із них були використані у першому епізоді. Кольорову палітру теж довелось коригувати, щоб вона не була занадто пліклою. Використовуючи органзу або тюль, костюмери експериментували зі створенням багатошарових суконь, які створювали більше руху та плавності. У самих Бріджертонах така благородна кольорова гама, блідо-блакитні, зелені, сріблясті кольори.
Також поступово сам гардероб Дафни у першому сезоні змінюється. І якщо в перших серіях саме невинність, така юність Дафни підкреслюється дуже світлими сукнями з невеликою кількістю якихось декоративних елементів, з невеликою кількістю навіть прикрас, то коли вона дорослішає і стає дружиною, також її кольорова гама змінюється, і вона стає більш темною і більше перекликається з кольоровою гамою свого чоловіка. І Бріджертони – це така благородна сім'я, яка користується повагою у суспільстві, впливові, у яких там не було якихось скандалів. То Бріджертонам протиставляється сім'я, яка живе по сусідству. Це сім'я Фезерінгтонів. І вони вдягаються у дуже яскраві кольори. Цей вибір спеціально створений для ілюстрації їхніх нахабних атрибутів і сумнівних статків. Все, що вони носять, надмірно прикрашено, яскраво цитрусове та відверто кричуще. І самі персонажі цієї сім'ї не викликають якісь хороші почуття, тому що вони наглі, вони намагаються бути тими, ким вони не є. У доньок на виданні немає ні краси, ні розуму. І єдина якби позитивна персонажка в цій сім'ї – це Пенелопа, яка відверто глузує зі свого вбрання. Дійсно, на неї вдягають сукні, які не то, що не підкреслюють її фігуру, а навпаки роблять її гіршою. Або, наприклад, у матері дуже дивний вибір суконь, тому що її талія робиться просто якоюсь дуже дивною. Плюс ще є сцена з корсетом, яка, до речі, потрапила у трейлер. Але навіщо робити сцену з корсетом, якщо вони вдягають сукні, які не підкреслюють талію? Просто навіщо? Також сім'я Шарма теж має свої кольори, так як вони родом з Індії, часто в їх одязі використовуються кольори коштовностей. І якщо ми говоримо про костюми, то можемо згадати і про декорації, тому що саме ті будинки, в яких живуть головні персонажі, бальні зали, це теж має неймовірний вигляд. І фірмовими кольорами сім'ї Бріджертонів є синій вес з яшми 18 століття, який з'являється в сукнях та домашніх меблях. Будинок Бріджертон має пурпурно-блакитно-кремовий і приглушено золотистий колір. У Фезерінгтонів натомість зелений колір від лаймового до оливкового. І самі інтер'єри у цьому будинку більш яскравіші, знову ж таки більш кричущі.
і ніби як мають меншу естетичну цінність, ніж будинок Бріджертонів. Силуети епохи регентства створені з дуже-дуже високою талією, тому що тоді дійсно були актуальні сукні з такою високою-високою талією, яка буквально починалася біля грудей. Тоді корсети були не такі затягнуті, вони були просто для того, щоб підтримувати груди, робити їх якось візуально симпатичнішими, і вони закінчувались десь, під грудьми, тому що нижче їх якось вдягати просто не було сенсу. У Бріджертонів багато саме таких якихось сексуальних сцен, і тому костюми теж повинні відігравати свої ролі у цьому. І дизайнери хотіли створити свою власну естетику для того, щоб перетворити костюми епохи регентства у щось більш відкрите і більш скандальне. У персонажів немає якогось такого сильного розділення між вечірніми образами і денними, тому що зазвичай денні образи більш світлі, більш закриті, а вечірні образи вони з більшою кількістю відкритої шкіри. У Бріджертонів, наприклад, Дафна носить що вдень, що на вечірні виходи, приблизно одне й те саме. Це шоу сексуальне, веселе та набагато доступніше, ніж звичайна стримана драма, каже Мірошник. Ми приділили багато уваги розрізам декольте та тому, як вони облягають бюст. Коли ви дивитесь крупним планом, там так багато шкіри, це випромінює красу. І якщо ви додивилися до цього моменту і вам все ще цікаво, то можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і написати будь-який коментарій для просування цього відео. Мені буде дуже приємно. Дякую. Трошечки хочеться сказати про чоловічі костюми, тому що силует також взятий з епохи регентства. Чоловіки носять сорочку, плюс жилет, плюс фрак. І у чоловіків штани зазвичай темного кольору. Хоча, якби воно знімалось більш історично, то штани на персонажах були б світлі і набагато більше обтягували шкіру. Але дуже світлі штани, які обтягують ноги, були б, мабуть, не сильно в естетиці цього серіалу, тому їх просто замінили на темні і більш широкі. Але сам силует чоловічого одягу загалом нагадує епоху регентства. Також у Бріджертонах при створенні одягу персонажів постала проблема, як персонажі будуть знімати цей одяг, як вони швидко і сексуально зможуть позбутися одягу один одного, наскільки легко можна буде підняти спідницю, або наскільки легко можна буде там залізти в штани, наскільки легко можна буде зняти верх і наскільки це буде естетично гарно виглядати у кадрі. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, що ви добре провели час зі мною і сподіваюся, що я хоч трошечки підвищила ваш настрій у цей день. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.